Шановні викладачі, коли ви створюєте тести і хочете щось скопіювати, то намагайтесь, щоб коли ви будете копіювати, значить, виділялося без пробілів, отак от, тільки той текст, який ви копіюєте. Тобто оцей пробіл, який утворюється після слова, він вам не буде сприйматися макросом. От так от має бути копіюватися документ. От, наприклад, я створюю наступне питання, виділяю все без ніяких знаків оклику, тому що в макросі вони всі мають значення. Так, заходжу на документ цей, обираю знов таки тип питання, множинний вибір і продовжую редагування. Значить, так рівненько все заповнив, ставив, да? Без пробілу. Пішов в кінець тексту, натиснув Enter і почав заповнювати мої запитання, заливати. Знов таки обираю лише сам текст, а правильність і вагу самих запитань я вже буду обирати макросом, творити макросом. Так, це виділив. Enter. І наступне. Якщо треба помітити якесь, якусь правильну відповідь, то знов таки користуйтесь інструментарієм. Вірно, невірно. Вказати вагу треба перейти на початок абзацу і вказати вагу. Ну, в даному випадку треба спочатку обрати якусь правильну відповідь, а потім перейти курсором на абзац і вказати вагу. Тут вибивається вага для всіх, і ви можете редагувати вручну. Таким чином ви зменшите кількість помилок при створенні тесту. І тест бажано кожний е, імпортний файл для імпорту створювати маленьким. Ну, тобто на п'ять-шість запитань, десять максимум. Для того, щоб було простіше відшукати потім помилку. Якщо обираємо, Вагу виділяємо, обираємо. Якщо ставимо вагу, ставимо, да? Ось таким чином. Так. Коли ви зробили тест, ось так він, наприклад, буде якось виглядати. Далі ми виконуємо. Далі ми виконуємо перевірку, що помилок не знайдено, а вони не будуть знайдені, якщо ви все робили інструментами і з тими зауваженнями до копіювання, що я вам сказав. Робимо експорт вашого файлу. Значить, він пропонує зберегти, макрос пропонує зберегти файл на всяк випадок, якщо при експортуванні робота зависне. Зберігаємо, звичайно. Потім відбувається перетворення макросом вашого файлу в формат GIFT. Все, він нам говорить, що я, значить, зберіг у форматі GIF Template Zip. Чому в архіві? Тому що він буде там зберігати картинки, якщо ви якісь, значить, робили тести з зображенням, з кресленнями. Значить, там зберігаються також і креслення, і посилання на них. А саме головне в цьому форматі, що зберігається в zip, це файлик, який називається GIMP format T X T. Наскільки у нас після, після збереження, після експорту утворюється архів, ми маємо цей архів розархівувати. Розархівували, так. Тепер заходимо на наш курс. От у мене вже тут тест створений. Додаємо, заходимо в адміністрування, редагувати.
Редагувати і додаємо діяльність у вигляді тесту. Додати. Нічого там такого важкого нема. Діяльність додавати ви вже вмієте. Після цього, що ми робимо? Значить, назвали тест основні поняття про електропривід. Далі. Далі ми завершуємо редагування. Знов таки адміністрування. Заходимо до банку питань. Імпорт. Обираємо строчку імпорт. Обираємо формат GIFT. І от сюди нам потрібно перетягнути той файлик маленький. Значить, спробуємо перетягнути. Заходимо. Я це хочу показувати. Я, значить, заходити буду в цю папку. Ось ви бачите цей файлик. Віконце зроблю таким мобільним. І перетягую GIF формат T X T на нашу панель в дистанційному курсі. Так, це, це імпорт. Імпортувалося вдало чотири запитання. Все, продовжуємо. Тепер вони імпортувалися в категорії основні поняття про електропривід. Тут ми бачимо, скільки тут багато запитань. І останнє запитання, останні чотири запитання, які я тільки щойно додав, я можу додати до мого основного тесту. Так, для цього, для цього заходимо прямо звідси можна заходити на курс автоматизований електропривід.
На наш тест. І заходимо в адміністрування, редагувати тест. Редагування тесту. Далі. У нас тут є така панельчика. Банк питань, сховати. І останні чотири запитання я буду додавати до основного тесту. Нижче тут є додати до основного тесту, додати до тесту. От я не встиг ще зробити крок, у мене тут все додалося. Все додалося, дивимося. Гортаємо сторіночки, все додалося. Все. Таким чином можна нічого не зберігати, заходити на курс. Якщо я знов таки потнусь в курс, наприклад, це студент якийсь буде заходити. От, можна вже заходити і участвувати в тестуванні. Ось наше питання, чотири штуки. Розпочати, можна переходити до інших. Бачите, все є. Все, дякую за увагу.